Діти не народжуються з певними цінностями, їх потрібно навчати цьому так само, як і читати, рахувати, розуміти закони тих чи інших наук, переконана Лінда Ландрет. Ось чому вона розробила спеціальну навчальну програму «Як виховувати характер у дитини» і їздить по світу, аби ділитись з колегами своїм досвідом.
We begin with the children when they're just toddlers, before they even walk and or talk.
Ми розпочинаємо виховання дітей ще до того, як вони починають ходити чи говорити.
And it's by the example of the parents or other adults who are in their environment, those are at home, at school.
І тут значимим є приклад батьків або дорослих з оточення дитини вдома або у навчальному закладі. Велику роль відіграють не їх слова, а вчинки, які демонструють доброту, турботу, повагу.
The example is the most important that we find. The parent sets the example.
Parents, of course, have the primary responsibility of helping their children to develop their character.
Батьки, звичайно, несуть першочергову відповідальність за формування характеру у дитини.
But when children go to school, they then become, with teachers become their parent, surrogate parent, and the teacher fills that role during the day.
Але коли малюки йдуть до навчального закладу, вчителі долучаються до цієї місії. Таким чином, педагоги, як і батьки, мають знати, як допомогти дитині розвинути характер.
So it's important for teachers to
Подружжя Ландрет наголошує, що дорослі є взірцем для наслідування, ось чому у повсякденному житті вони обов'язково мають керуватися тими цінностями, які хочуть розвивати у дітей. Рекомендації американських педагогів щодо розвитку чеснот не тільки допоможуть сформувати характер, а й сприятимуть розвитку гармонійних стосунків між батьками і дітьми.
Лінда пропонує дуже цікаву методику спілкування з батьками, тобто як поступово привчати батьків, також показувати приклад своїм дітям. Вона пропонує для нас таку методику безпосереднього спілкування з батьками, такої тісної взаємодії, де ми поступово, де ми тактовно і чемно даємо батькам зрозуміти, над чим потрібно працювати зі своєю дитиною.
Автор програми Лінда, вона сама з Америки. Вона є людиною, яка пропрацювала все життя, виховувала дітей, є директором садочків по впровадженню технологій Монтессорі. І вони з задоволенням приїхали до нас поділитися своїм досвідом.
Лінді і Чарльзу Ландрет було легко і цікаво працювати на семінарі з освітянами Житомирщини, які готові впроваджувати новий досвід у своїх закладах. Гості з Америки подарували кожному з них навчальні посібники Лінди Ландрет, надруковані східноєвропейською місією. Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.